Отже, з нами на зв'язок вийшов історик, експерт Українського інституту майбутнього Сергій Громенко. Вітання, пане Сергію, чи чуєте нас?
Добрий вечір, чую нормально.
Та ми вас теж чуємо, раді вас вітати і хочемо з вами поговорити про те, що відбувається на Росії, зокрема із російською пропагандою. Чи дійсно там на ходу вони перевзуваються і змінюють свої наративи, зокрема, хочуть позбавитися цього терміну спецоперація, та, яку, з якої вони починали цю війну, і на що вони хочуть її перетворити.
Ну, я би говорив про те, що самому терміну спецоперація, скоріш за все, нічого не загрожує, тому що занадто часто його повторював особисто Владимир Путін і його посіпаки, тому е, радше йдеться про заміну внутрішнього змісту цього поняття. Отже, спецоперація, здавалося б, за задумом російської сторони, це такий активний захід, який мав би тривати буквально там два-три дні, максимум два тижні, і це не е, просто мем, який в Україні набув широкого поширення, а це реальність, тому що якщо ми подивимося на графіки е, заборони польотів в російських аеропортах, то перший якраз був розрахований в буквальному сенсі на два тижні. Тобто за два тижні збиралися остаточно і беззаперечно росіяни завоювати всю Україну. І в такому форматі, звісно, та спецоперація, та двісті тисяч контрактників, майже там без, без призовників, і тих в перші тижні тих призовників, кого все-таки знаходили, навіть відправляли додому, тому що за задумом Кремля цього формату спецоперації було цілком досить. Як ми знаємо, з цього нічого не вийшло, що спецоперація провалилася повністю і під Харковом, і під Києвом, і росіяни були змушені забратися з наших північних і більшої частини східних територій, а оголосили так званий другий етап, конкретний етап спецоперації, який полягав в тому, щоб вийти за межі сухопутного коридору на Крим, повністю завоювати Донбас і пробити дорогу через Миколаїв і Одесу до Придністров'я. І з цією задачею росіяни до кінця літа не впоралися. І от тоді вперше настав такий, ну ладно, не, не вперше, можливо, але настав найбільший, найбільший злам, найбільша криза.
так званої спецоперації. І, власне, Росія підготувалася до тривалої війни, оголосила часткову мобілізацію. Ця часткова мобілізація такий самий е, покруч термін, як і спецоперація, тому що мобілізація насправді була майже повною. Всіх, кого вони хотіли е, впіймати на вулицях і запрягти воювати, то вони так і зробили. Я думаю, що не менше мільйона людей насправді на Росії було мобілізовано, а не триста тисяч. І от в цей момент стало ясно навіть внутрішнім споживачам, навіть найбільш упоротим ватникам в Росії, що е, спецоперація якось перестала бути спецоперацією. Якщо вже воюють непрофесіонали, якщо потрібно там затикати дири мобілізованими, значить треба якось коригувати оцей внутрішній дискурс. Але з іншого боку, от російська машина каральна була так заточена, що хтось скаже тільки вголос «війна» і зразу мінімум тридцять тисяч рублів штрафу. Дуже ефективна система фінансування війни за рахунок її противників. І іноді, іноді в деяких там геть кумедних випадках, типу «нєт вобле», вдавалося відбитися, але в решті випадків суди навіть не розглядали питання по суті. Так звані суди не розглядали питання по суті, штампували по тридцять тисяч штрафу і, і вперед. І саме тому заміняти там слово спецоперація на слово війна посполитим не дають, я думаю, що не дадуть. Занадто ефективний спосіб збирати гроші. А от для вищих чиновників насправді починається якась така переміна. І вищі чиновники кремлівські шукають заміну цього концепту спецоперацій на такі, які можна було би пояснити посполитим, мобілізованим, навіщо вони взагалі йдуть на цю війну. Я думаю, що вони недовго розмірковували. Концепт народної війни, він лежить буквально на поверхні. От якщо не спецоперація, то, можливо, там народна війна і, і абсолютний максимум вітчизняна війна. Ну, до вітчизняної війни вони ще не дійшли. Можливо, посоромилися, можливо, відклали на майбутнє, але от вітчизняною війною вони це ще не назвали, а вирішили називати це народною війною. І от наприкінці жовтня Сергій Кирієнко, який, власне, в адміністрації президента відповідає за політику на окупованих територіях і частково за медіа, і він має таку репутацію технократа, починає говорити, що Росія завжди вигравала будь-яку війну, але як тільки якщо ця війна була народна. Тому давайте, хлопці, значить, під, під, піднатиснемо, тому що війна йде не з Україною, а з НАТО, і це, це теж доволі поширений став дискурс, точніше, це став наратив останнім часом дуже популярний в російському дискурсі про те, що війна не проти України, а проти всього НАТО. Значить, треба піднапрягтися і зробити. І приблизно в тому ж дусі виступив і знаменитий тепер в Росії кухар Путіна і, і, і володар, і володар приватної корпорації Вагнера Пригожин, він сказав, що от основна проблема в тому, що олігархи російські і великий бізнес не хоче йти на війну сам, дітей не відпускають на війну, повної мобілізації не відбудеться, тому що вони не хочуть там собі комфорту зіпсувати. От, власне, тому немає мобілізації нації, немає мобілізації еліт, і війна як така не може, через це не може перейти в народний, в народний формат. І е, хоча обидва, і Кирієнко, і Пригожин, вживали слово «війна», от, був, їм не прилетіло за це, що означає, що в словосполученні «народна війна» або «війна НАТО проти Росії» в принципі, говорити можна. Посполиті поки не ризикують перевіряти, але факт залишається фактом. Не будучи в змозі знайти якесь інше пояснення, навіщо потрібна мобілізація, росіяни вирішили наверху, що от концепт народної війни – це саме те, що допоможе їм втриматися і при владі і, мобіль... і активніше мобілізувати населення. Чи так це буде, ну, це буде, стане зрозуміло дещо пізніше.
Пане Сергію, а то все-таки чим відрізняється народна війна від вітчизняної? І коли це може трапитися, що її перейменують?
Ну, бачите, вітчизняна війна, народні війни в Росії вже були. До прикладу, там народною війною оголошували Кримську війну, але Кримську війну не зваж... Кримська війна, незважаючи на це, була програна. Вітчизняних воєн в історії Росії взагалі було лише три. Перша, яка, яка взагалі породила цей концепт, вітчизняна війна тисяча вісімсот дванадцятого року, і вона, як ми знаємо, закінчилася успішно. Другий раз пробували назвати другою вітчизняною війною Першу світову, але тоді ми знаємо, що вона також провалилася. А третя вітчизняна, або так звана Велика вітчизняна, з сорок першого по сорок п'ятий завершилась для Радянського Союзу успішно. Тому всі, але всі вони, якщо ми так на них подивимося, всі вони починаються тоді, коли Росія змушена обороняти свою територію. Жодних е, випадків, коли би вітчизняна війна проголошувалася з моменту вступу росіян на, до, до чужих земель, ну, я не знаю, можливо, таких, таких і не було. Тому, на мою думку, вітчизняна війна – це те, що Росія, це, це, ну, навіть не козирний туз, це вже джокер, який лежить в, в, в рукаві кремлівської пропаганди на той момент, коли українці дійдуть до, щонайменше, Криму. Тобто оці всі нові території, так звані ел де ен ер, не кажучи вже про Запоріжжя і Херсонщину, це все не відгукується в серці глибинного росіянина.
Ну, що воно таке? Ну, скільки там воно було в, в російському тому правовому полі, так званому, ну, сорок днів чи, чи близько того. А і, і до того російська пропаганда не дуже сильно підкреслювала, що це російські регіони, навпаки, останні вісім років постійно наголошувалося на, на, на незалежності Донбасу. А, а Крим – це інша справа. Що Крим має бути частиною Росії, втовкмачувалося у росіян ще з дев'яностих. Крим безпосередньо контролюється Російською Федерацією з дві тисячі чотирнадцятого року. В, реально Путін, коли каже, що Крим в умах росіян є невід'ємною частиною Росії, він ставить абсолютно правильний діагноз. І от мені здається, що коли е, народна війна не спрацює, мобілізація так і буде відбуватися насильницьким способом. Коли е, українські війська дійдуть там до, до Донецька, Луганська, вийдуть на, на кордон, нарешті почнуть посуватися в Крим, от тоді Росія витягне цей джокер і скаже, ну все, народна війна не вдалася. Тепер або вітчизняна війна, або смерть. Люди, от бийтеся за Крим, тому що Крим – це Росія, якщо ви не будете воювати за Крим, то значить завтра Зе Се У будуть під Москвою. Мені здається, що саме в цей момент відбудеться цей перелам. Але це треба ще буде дожити до цього.
Пане Сергію, а невже простому народу от заходить оцей термін «народна війна»? Йому ж, в принципі, байдуже, йому, аби його не зачіпали, і йому війна – це в телевізорі дивитися, вболівати як за футбол, а коли його зачеплять, то не, не зовсім воно.
Ну, власне, про те йдеться, що е, оскільки просто так народ на мобілізацію не хоче йти, і за прикидками грубими кількість чоловіків, які виїхали з Росії в останні кілька місяців, перевищує кількість тих, кого вдалося злапати і мобілізувати, то російська пропаганда намагається винайти якийсь такий аргумент, який би допоміг. І от словосполучення «народна війна» або там пригожинські нападки на еліти – це якраз спроба, ну, спроба онароднити цю війну. Вибачте за, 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 за брутальний каламбур. Але факт залишається фактом. Якщо ми подивимося на список добровольців російських, тобто не тих, хто пішов за контрактом заробляти гроші, і не тих, хто був мобілізований, а от саме хто пішов добровільно, то на всю Росію таких з двадцять четвертого лютого орієнтовно п'ятнадцять тисяч людей. Тобто навіть не до порівняння. В Україні, я не знаю по цифрах в Україні, але я думаю, що, я думаю, що
В рази.
Під, під сотню тисяч то в нас добровольців точно буде. Але е, якщо ми порівняємо, тобто в, в рази більше навіть в, навіть в абсолютних цифрах. А, в, а у відносних, що порівняно до кількості росіян і до кількості українців, то для українців це справжня народна війна, без, без жодних лапок і застережень. А для росіян ні, п'ятнадцять тисяч російських добровольців – це реально якась статистична погрішність. Це просто курам насміх таке, такі цифри, такі цифри оголошувати. Тобто це не народна війна для росіян. Як тільки їх стягують з дивана, вони починають, вони починають розбігатися, що не може насправді не тішити. Чи вдасться потім вигадати якийсь інший концепт з тією ж самою вітчизняною війною? Чи вдасться їм стати груддю на захист Отечества, ні шагу назад, за нами Москва? Не знаю. Але показує, якщо правильно формулювати питання в російській соціології, то видно, що більшість людей насправді вже не хочуть перемоги. Вони вже хочуть якомога скоріше почати переговори, щоб війна закінчилася, тому що їхні особисті проблеми серйозно, серйозно поглибилися за, за минулі більш ніж півроку. І, власне, я думаю, що в Кремлі також розуміють, що ця вся так звана підтримка всенародна – це просто, це просто телевізор, а в реальності її немає, і вони будуть намагатися щось вигадати. От, до речі, повернення начальної військової підготовки в усі школи, чого в Росії не було, не було з середини дев'яностих. Ну, власне, один зі способів перевести, перевести війну в, в майбутній формат. Якщо вже зараз ніхто не хоче воювати, то може потім вчорашні школярі будуть активніше. Тому Росія буде, буде намацувати, щось може і спрацює, але я не впевнений.
Пане Сергію, як відомо, російська влада тримається на страхові. І от вчора показали відео, відео, як кувалдою знищують найманця е, приватної військової компанії «Вагнер», який здався в український полон, а потім його нібито обміняли. І за те, що він здався, його знищують. Ну і кажуть про це, е, ну... Це відео оприлюднили саме для того, щоб більше не здавалися росіяни в полон. Так чи не так?
І так, і не так. Насправді, е, ті, ті, хто воюють е, на передовій, і так, безумовно, прикидають шанси, е, що, що страшніше і що ймовірніше загинути від е, Гаймарса в українському полі, чи потрапити в полон, а потім на обмін і, і, і під кувалду. І здається, що більшість вважає, що полон – це менша проблема, ніж, ніж ракета. Тому, тому що кувалда може бути, а може і не бути, а, а ракети українські точно прилетять. Але у цього відео однозначно є інша а, аудиторія. Оце ті самі глибинні росіяни, незадоволені засиллям олігархів. І в глибинного російського народу є запит на тверду руку. Це природно і зрозуміло, тут нема що обговорювати. І Пригожин якраз вибудовує свою інформаційну кампанію як представник цієї твердої руки. Він більше Путін, ніж сам Путін. От навіщо було б обирати Путіна в далекому там двотисячному році? Тому що так була потрібна тверда рука. Вибухи в домах житлових, Друга чеченська війна на Кавказі. Тут оберемо Путіна, він приструнить олігархів, сепаратистів, дасть Заходу прикурити. І, власне, приблизно так, от так, як Путін, Путін себе позиціонував, і, і так двадцять років путінського правління і минули. А тепер старого Путіна, того, що Путін, Путін, недостатньо. Теперішня війна вимагає нового Путіна, більш Путіна, ніж Путіна. І Пригожин – це один з кандидатів на нового Путіна, більш Путіна, який ще жорстокіший, жорсткіший, ну, ефективніший, якщо дивитися по, по його відеороликах. І на відміну від Кадирова, типу росіянин, не, не чеченець. Все-таки Кадиров через те, що чеченець, має меншу аудиторію в глибині Росії. Але оцей тандем Пригожин і Кадиров осідлали хвилю запиту на, на тверду і серйозну руку, і люди, які не задоволені олігархами російськими, і не задоволені слабкістю Путіна, не задоволені тим, що війна ведеться не так, як треба, то вони всі активно можуть потім стати електоральною базою Пригожина і, і Кадирова. Але це також не питання сьогоднішнього дня, це на, на трохи довшу перспективу.
А чи не несе Пригожин загрози самому Путіну, і невже Путін цього не розуміє?
Очевидно, що в дальшій перспективі несе. Тут навіть і, і, і до гадалки ходити не треба, що рано чи пізно е, він, е, мінуси від діяльності Пригожина почнуть переважати плюси. Але е, де проходить ця межа, нікому з нас не відомо. Пригожин і так постійно мацає оці всі е, червоні лінії, за які раніше ніхто ніколи не заходив в Росії, і поки що його не смикнули, значить, йому дозволяється дещо більше, ніж звичайним росіянам, і що раніше дозволялося лише Кадирову. Можливо, колись Пригожин упреться в, в таку червону лінію, після якого його, його знесуть. А може бути, і цього також не можна виключати, Що в якийсь момент він зайде так далеко, що коли Путін захоче його позбутися, нікому буде поручити це завдання. Жоден, е, жоден міліцейський генерал не візьме на себе, на себе такої відповідальності, як поїхати в розташування Вагнера і, і вихопити звідти Пригожина. Я не впевнений, що Пригожин просто так, без, без охорони ходить по, по вулицях і, і доступний кожному звичайному е, дільничному міліціонеру. Тому це ще питання, коли, коли Путін нарешті спробує, спробує на нього зреагувати. Можливо, можливо, Путін, е, а можливо, це такий спеціальний спектакль, е, який Путін дозволяє для того, щоб люди обговорювали Пригожина, а менше обговорювали Путіна. Цього теж не можна виключати.
Пане Сергію, ще хотів би почути вашу думку стосовно заяв, мабуть, найвідомішої російської цієї пропагандистки Скабєєвої, яка заявила на своєму ток-шоу, що ніх, нібито ніхто не готувався до такої війни, і армія у нас небольшая, заявила Скабєєва. Що вона хотіла цими словами сказати, ніби друга армія світу, а виявляється, вона невелика, небольшая.
Ну, слухайте, от це той класичний випадок, коли брехав, брехав і правду сказав. Власне, це те, про що, я думаю, що в останні півроку думають, ну, вісімдесят-дев'яносто відсотків росіян точно. І, можливо, навіть більшість насельників Кремля, що вони не були готові до цієї війни. Ну, реально. От якщо подивитися на те, як вони готувалися, то вони готувалися до спецоперації. Вони готувалися до Києва за три дні, до України за два тижні, що Захід проковтне, що, за, що потім можна буде передомовитися і з Байденом, і, і з Макроном, а потім, може, якось і з Сі до, до, вдасться домовитися. А виявилося, що Україна не здається, виявилося, що Захід не хоче подарувати росіянам їхньої агресивної політики, а на війну проти України в великому масштабі і тим більше на економічне протистояння всьому світові Росія точно не була готова. Якби Путін достеменно знав, що через півроку у нього не залишиться не те, що там союзників, а навіть нейтральних прихильників типу Китаю, якому абсолютно не потрібна ця війна, і навіть сьогодні, от ми з вами розмовляємо кілька годин тому на спільній зустрічі Байдена і Сі на Балі знову прозвучала неприпустимість ядерного шантажу, і здається, що вище вже рівня бути не може. Путіна не назвали за іменем, але якщо вже китайці і американці спільно виступають проти всіляких необґрунтованих, необдуманих ядерних заяв, то це однозначне свідчення того, що китайці не будуть допомагати Росії, якщо росіяни вирішать вдатися до, до застосування ядерної зброї. І от якби Путін знав, що так все складеться, він би не почав цю війну. Він хотів спецоперацію, а не війну. А тепер виявляється, що треба воювати. А воювати ніхто не хоче і ніхто не може. А і здатися ні, ніхто не може, тому що це буде означати крах режиму всередині Росії. І от тепер ця бадяга буде тягнутися в Росії, і тепер кожен день е, зміцнює Україну і послаблює Росію. І та, власне, якщо вже Скабєєва про це сказала публічно, то це означає, що майже всі росіяни так думають. Вона не, не відкрила їм очі, вона просто висловила публічне, вона висловила публічну думку мільйонів глибинного народу.
Пане Сергію, сьогодні Путін підписав указ, який допускає службу за призовом у Збройних силах Росії особам з іноземним громадянством. От, а раніше він підписав указ, закон про прийом до армії на контракт до шістдесяти п'яти років. Наскільки я знаю, в українській армії до шістдесяти років, а до шістдесяти п'яти, ну це хіба за бажанням. От. Це що означає, що вже, ну, нема кому воювати на Росії?
Ну, власне, що це означає, що народна війна це так і залишилася лише пропагандистським дискурсом. А в реальності більше людей тікають від мобілізації за кордон, ніж ідуть, ніж ідуть воювати. І якщо не можна там організувати росіян, то будуть організовувати узбеків. І, а власне, узбеків і таджиків тепер взагалі завозять, завозять до Росії як не в себе, не, не думаючи взагалі про жодні, про жодні наслідки. А ми вже бачили, як е, троє, як троє е, радикалів е, релігійного штибу, ну, якщо ми правильно розуміємо всю цю ситуацію, на полігоні під Белгородом розстріляли своїх російських співслуживців. І тепер, ну, це буде все частіше і частіше і активніше. І потім, потім, через, я не знаю, це може статися за місяць, а може там за два роки статися. Ось цих національних частин постане щось на кшталт Чехословацького легіону вісімнадцятого року, коли більша частина території Росії контролювалася фактично іноземцями, яких Росія озброїла, навчила, провела через фронт, ну а потім революція і кожен сам за себе. Це настільки небезпечний, настільки небезпечний шлях для, для Росії, що просто в мене немає слів. Це, це вже жест відчаю набирати, набирати іноземців на непопулярну в народі війну.
Що ж, дякуємо вам, пане Сергію, за ці коментарі, за цю інформацію. Експерт Українського інституту майбутнього, історик Сергій Громенко був в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, тримаємося.